У липні дві тисячі двадцять першого року у законодавстві, що регулює ринок деревини, відбулись істотні зміни. Саме відтоді всю сировину почали реалізовувати лише на ліцензованих товарних біржах. За понад два роки від часу запровадження реформи учасники ринку відмічають позитивні зрушення. Це прозорість та конкурентність торгів, формування справедливої ринкової ціни, однаковий доступ до лотів незалежно від географічного розташування учасників, збільшення відсотка виконання контрактів на постачання деревини. Не менш важливим показником комплексного підходу зі сторони біржі до проведення торгів деревиною є якісні аналітичні дані, які доступні усім представникам лісової галузі. Блок аналітики дозволяє учасникам ринку переглядати детальну інформацію про ситуацію, яка відбувається на ринку деревини, вчасно дізнаватись про зміни та оперативно вносити корективи у планування своєї роботи. Оновлений блок аналітики від Української енергетичної біржі значно зручніший для учасників ринку. Фахівці істотно попрацювали над його візуальною складовою. Перейшовши до блоку аналітики, тепер можна легко порівняти кількість проданої сировини у різних областях України. Раніше для цього потрібно було кожну окрему область дивитися виключно за допомогою фільтрів. Зараз це легко зробити одним натисканням кнопки. Дашборд по результатам аукціонів – це професійна, зручна та гнучка система, яка дозволяє візуально переглядати усі торгові операції за день, місяць, квартал або рік. Вона містить наступні показники. Динаміка по областях включає в себе обсяг проданої продукції, вартість реалізації, кількість аукціонів, учасників, продавців та переможців, розподіл порід за областями, розподіл за породами, розподіл за класом якості, розподіл за групою діаметрів, проданий обсяг та кількість переможців, вартість реалізації, а також додатковий дохід держави. Команда Української енергетичної біржі робить торги деревиною максимально зручними та прозорими для їх учасників. Скористатись оновленим модулем аналітики та отримати необхідну інформацію може кожен охочий. Посилання ви знайдете в описі до цього відео.